Ілля IBK зібрав цього монстра, і це просто інженерний шедевр. Коротше, в ньому прекрасно все, і він з ізюмінкою. Я його поки не вмикаю, бо тільки забрав з почти, він в мене холодний, треба, щоб постояв. Але я почну про нього розповідати. Коротше, тут всі бабки вкладені тупо в продуктивність. Він збирав цей комп як для себе. Всередині тут Xeon, але реальний аналог i7 процесора 8 покоління 8720K. А саме E2146G. Материнська плата від MSI на Z370 чипсеті. 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4 на радіаторах, 1 ТБ швидкісний SSD NVMe накопичувач, блок живлення платиновий на 650 Вт. І відеокарта, отут починаються, коротше, прикольчики. Крім того, що в цьому ПК стоїть просто за всі бабки цього світу, але ультрапродуктивно тут ще стоїть відеокарта, майнінг версія. Я вам обіцяю, я вам показую. Тут так все налаштовано, що коли ти граєш в ігри, все обробляє саме ця відеокарта, яка є аналогом 2070 карти, але коштує значно дешевше. А коли ти просто в задачах, щось там робота з робочим столом, тобі допомагає вбудована графіка. Це аналог i7 8 покоління серії К. Він буде по продуктивності приблизно як i5 11 покоління. І ще відеокарта аналог 2070. От, коротше, ось такий аналог коштує не дуже багато грошей і реально дасть просратися всім сучасним збіркам. Якщо ти хочеш, щоб Ілюха тобі склав приблизно такого самого монстра, напиши йому, я обов'язково відмічу під цим відео. І взагалі це класний чувак, він робить класні штуки. Якщо ти на нього підпишешся, я буду тобі вдячний.